Стати чемпіоном світу в своїй категорії.
Таку мету ставить собі лучанин Юрій. Боксом хлопець займається вже 4 роки. Сьогодні він учасник чемпіонату Волині з боксу серед юніорів та юніорок.
Десь тик, тик, дивися, кинув оце справа, а сюди кинув сюди. Поняв? Ти зрозумів?
Хлопець впевнений, якщо щоденно плідно працювати, чемпіоном він зможе стати за років 5. За боєм Юрія уважно спостерігає його тренер.
Не лети на нього, переднього!
1,5 хвилини двобою і Юрій його переможець. Та перемога, переконаний тренер юного боксера, не головне у спорті.
Є над чим працювати, дивимося. Хоч навіть отримав перемогу, але є помилки, треба працювати над помилками.
Чемпіонат Волині з боксу серед юніорів та юніорок зібрав 140 юних спортсменів. До Луцька з'їхалися 18 боксерських колективів з різних населених пунктів Волинської області.
Це рекорд. І нам дуже приємно, що, не дивлячись навіть на той стан, який зараз є в країні, бокс на Волині підтримується, підтримується активно, розвивається. Ну і ви самі бачите, яка зараз конкуренція в рингу.
Усі учасники чемпіонату отримують медалі і грамоти, а найкращим – головний приз.
Поїдуть згодом на чемпіонат України представляти Волинь на чемпіонаті України.
Ми відбираємо команду і відбираємо команду по молодшим школярам, по дівчатам і по хлопцям. Зараз ми проходять бої, ми дивимося, розглядаємо, збираємо команду і далі будемо готуватися вже конкретно хто і на певні змагання. Ну, на чемпіонати вже два чемпіонати України.
Учасники і учасниці, які чекають свого виходу на ринг, кажуть, хвилювань немає.
Ну, я думаю, сьогодні перемогти.
Як буде, так буде.
Я ще так в таких великих змаганнях не участвувала, зараз от тільки перший чемпіонат області в мене.
Покладаюсь на себе і стараюся лише боксувати.
Чемпіонат Волині з боксу серед юніорів та юніорок триватиме до 10 березня. Локація – спортивний зал «Форма» на вулиці Сагайдачного, 6 у Луцьку. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, 12 канал.